Христос Воскрес! Воскресне Україна! Слава нашій Україні! Ну що, посвятили пасочку, наїлися смачної пасочки, відпочили, а тепер трошечки погуляємо, полюбуємося нашою рідною ненькою, нашою природою, нашою красою. Запрошую всіх на прогулянку. Цієї весни дуже мало сонячних погожих днів. На жаль, природа трошечки відстає, дерева ще не починають у бутончики вбиратися, хоча вже повинні квітнути. Сьогодні трошечки потепліло, вийшло сонечко, і все нібито радіє такому святу. Рясно зацвів барвінок, який заплітає своєю зеленню усе кругом, де він росте, а весною такі гарні голубенькі милі квіточки. Барвінок – це майже перша квіточка в Україні, з якої колись дівчатка плели собі віночки. Він взагалі символізує молодость і чистоту. Про барвінок написано багато українських пісень, також є вірші про барвінок. Наші поети і письменники оспівували його у своїх творах. Полюбляє він сонечко, розкриває свої квіти до нього весною. А тут у нас розквітнула перша кульбабка. Скоро буде жовте поле від всіх наших красунь.
А тут у нас зірочник звичайний, ми ще на нього кажемо мокрець. Він дуже полюбляє рости у мокру погоду. Це перший бур'ян, який з'являється на наших огородах, якщо на зиму поле не зоране. Він дуже щільний килимок такий, але це дуже-дуже лікарська рослина. Його варто вживати свіжим, разом з зеленню цибульки, кропу, робити з нього салат. Він дуже лікує різні виразки шлунку, навіть язвочки заліковує. Він не шкідливий зовсім, але дуже корисно його їсти. А це грицики звичайні, теж лікарські рослини. Про їх лікарські властивості я вам розповім згодом. А зараз просто показую, що час їх уже збирати, тому що вони цвітуть не дуже довго, а потім на них утворюються такі трикутні коробочки. На російській мові на них говорять пастушя сумка. Ну, це вони собі таке придумали, але в нас в Україні їх називають грициками звичайними. Тут у мене росте озима пшеничка, пощипана зайчиками і козами, тому що я живу дуже близько до лісу, і вони дуже часті гості у мене на городі. А тут на прогулянці моя конячка. Ой, щось вона недовольна трошечки. Ми її випустили, щоб вона трохи покачалася. Вона грязнулька вже так і постаралася. Вон вимастилася десь уже в кротовини, тому що вона у хліві не може себе почухати, почесати. А зараз в неї линька, вона шерсть скидає свою стару з зими. І тому вона хоче, щоб трошки почесати собі спинку, то вона лягає і качається на землі. Уже вилетіли перші комашки і кусають мені конячку. Гарно. Які ми з тобою подружки, да, каштанка? Хороша така моя, хороша. Вийшла на гору і хочу вам показати, який вигляд з цієї гори на нашу місцевість. Ось туди далеко інші села. А тут у нас ліс, ліс, ліс. Кругом ліс. Ось бачите, куди не подивися, кругом ліс. Дихаємо чистим лісовим повітрям.
Йду і дивлюся собі, бачу, що граб у нас уже випустив листочки. А на березі листочків ще немає, лише бруньки і чуть-чуть розпускаються. А колись говорили, якщо граб розів'ється раніше за березу, то буде мокре і дощове літо. Так що перевіримо. В цій частині лісу у нас дерева вже всі дорослі, і тому що горбиста місцевість, а зараз іде багато дощів, бачите, вітер вивалює дерева прямо з корінням. А тут у нас такий великий рів, довгий-довгий. Ось бачите, який дуже глибокий. І ось туди далеко-далеко він так тягнеться. Взагалі в нас дуже цікава місцевість, дуже багато різних таких ровів, горбів, вирв. Колись у давнину, коли була Друга світова війна, багато мешканців нашого села переховувалися в лісах, тому що німці спалили були наше село, хатів не залишилося, і людям, щоб десь вижити, люди копали балгани в лісі і там проживали, перебували оце нещастя. Анемони вже відцвітають, тому що коли з'являється на деревах листя, усі перші квіти, які цвітуть у лісі, просто відпадають. Їм уже тоді тінь і вони перестають квітнути. А хто не знає, що таке балган, то я вам розкажу. Це така землянка. Переважно їх викопували у ровах, у стінці рова копали заглиблення таке велике, перекривали якимось деревом його. І там жили, спали у тих балганах. Так рятувалися від німців, від смерті. А зараз мусимо рятуватися від другої наволочі, яка прийшла на нашу землю. Ну що, послухайте ще трошки лісових птахів і будемо збиратися додому.